Рівненська облдержадміністрація запровадить новий електронний сервіс. До такої спільної думки дійшли керівництво облдержадміністрації та активна громадськість області під час круглого столу в рамках реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». За словами голови Рівненської облдержадміністрації Віталія Чугуннікова, основне завдання влади – відкрито та оперативно забезпечувати надання послуг мешканцям області. Адже саме це може стати основним чинником того, що до області надходитимуть нові інвестиції. Бус, який українці подарували військовим, підірвався ще 22 листопада. Внаслідок підриву загинув львів'янин Андрій Білик з позивним «Бук», призваний до війська у лютому 2015 року. Службу проходив у 130-му окремому розвідувальному батальйоні. У новітнього українського героя залишились тільки батьки. Своєю смертю Андрій врятував життя шести людей, адже якби він повіз бійців на завдання дорогою, якою повертався назад, то в живих не залишилося б нікого. Вибух був настільки потужним, що повідкидав на 20-метрову відстань найтяжчі частини автомобіля. Як результат, від нього залишилися тільки уламки. Їх до Рівного безкоштовно доправили вантажним військовим автомобілем. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олександр Савчук вручив відзнаки активістам волонтерського руху області Вікторії Шинкаренку, Віктору Верьовці, Ігорю Федетчаку, Миколі Панчуку, Галині Клемпоус, Андрію Васируку, Володимиру Муляру, Юрію Шменделю та Ірині Перетятко. Олександр Савчук подякував волонтерам за доброчинність та патріотизм. Голова Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики і компослуг Дмитро Вовк прогнозує з 1 квітня підвищення мінімального тарифу на газ для населення і теплокомуненерго на 53% до 5,5 тисяч гривень з ПДВ на тисячу кубометрів з 3,6 тисячі гривень з ПДВ. Я думаю, що верхня ціна трохи впаде, відсотків на 10, а нижня зросте до 5,5 тисяч гривень з ПДВ, сказав Вовк. Як відомо, мінімальний тариф на газ для населення встановлюється в опалювальний сезон для споживачів, які використовують газ для опалення, а також для підприємств, які надають послуги з централізованого теплопостачання. Зі 131 особи, що залишилися заручниками на окупованій бойовиками території Донбасу, 52 людини – це мирні жителі. Про це повідомив радник глави СБУ Юрій Тандит. Ми вважаємо заручниками 131 людину. З добровольчих батальйонів 5 осіб, військовослужбовців 64, прикордонник 1, працівників Міністерства внутрішніх справ 5, Нацгвардії 4. Всього цих хлопців, хто зі зброєю в руках захищав Україну, 79 осіб. Решта – цивільні, зазначив Тандит. За його словами, звільнені або знайдені 3013 осіб.
1 березня розпочало роботу військове радіо «Армія ФМ». Про це інформує прес-служба Міністерства оборони. Наразі мовлення ведеться у тестовому режимі. Щоб приєднатися до ефіру, необхідно зайти на сторінку «Своє радіо» і обрати радіо «Армія ФМ». Як повідомлялося, радіо транслюватиметься в зоні АТО на ФМ хвилі, а також його можна буде послухати в будь-якому місці через інтернет. Планується, що радіо зможуть слухати від 30 до 40 тисяч військових. Суд Берліна наклав штрафні санкції на компанію Facebook на суму 100 тисяч євро через неналежне інформування клієнтів про використання опублікованих ними даних. Про це повідомляє Deutsche Welle з посиланням на інформацію Федерального об'єднання центрів захисту прав споживачів Німеччини. Раніше відомство подало скаргу на американську компанію. Після ухвалення рішення суду Facebook має 2 тижні на його оскарження. Варто додати, що в постанові німецького суду від 2012 року було зазначено, що в правилах Facebook немає чітких роз'яснень про те, наскільки компанія має право розпоряджатися даними, розміщеними на сторінках користувачів. Уряд США не може змусити компанію Apple зламати мобільний телефон, що належав обвинуваченому у справі про наркоторгівлю. Таке рішення виніс суд у Нью-Йорку. Позов до суду Брукліна був поданий ще в жовтні, за кілька місяців до того, як суд у Каліфорнії за запитом Федерального бюро розслідувань зобов'язав Apple розблокувати смартфон одного з терористів, який відкрив стрілянину в центрі для людей з обмеженими можливостями в каліфорнійському містечку Сан-Бернардіно. У своєму рішенні суддя Джеймс Оренштейн в Брукліні ухвалив, що не має права змушувати Apple зламувати телефон, який був виявлений в ході розслідування справи про наркоторгівлю. Радник президента Польщі Анджея Дуди на громадських засадах Анджей Зібертович припускає, що акції на підтримку Леха Валенси, які відбулися у кількох містах Польщі, є елементом так званої гібридної війни Росії. Суть гібридної війни полягає в тому, що в її рамках на початку не робиться нічого такого, що могло би викликати обурення: вбивство людей, отруєння води у водопровідних трубах, але отруєння свідомості є цілком логічним, сказав він. Він припустив, що акції, які організував так званий Комітет охорони демократії на підтримку Леха Валенси, якого підозрюють у співпраці зі спецслужбами соціалістичної Польщі, є елементом гібридної війни.